One, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one. По черзі. Ось, наприклад, зараз вам видно, а Джек, спробуйте на слух відчути, скільки ноток грає.
Чотири. Чотири.
Чотири, правильно. Тепер по черзі. Готові?
Да.
Ясмінка, виходь перша. Ти стаєш спиною, щоб ти не бачила. Ви тихенько, щоб не збивали Ясмінку. Готова слухати? Скільки ноток?
Чотири.
Правильно, чотири. Сідай, Тимофій. Виходь. Готовий слухати?
П'ять.
П'ять, молодець! Діти, не підказуй, добре? Молодець, відгадав, Ксюша, виходь. Так, готова?
Шесть.
Шість, молодець, відгадала. Дениска, тепер ти. Ставай спиною. Готові? Слухай.
Чотири.
Чотири, правильно, молодець, сідай.
А я сказала.
Зарінка. Давай, ставай спинкою. Готова, Зарінка?
Сім.
Сім, молодець, у тебе сама важка була, і ти відгадала, молодець. Ромчик, виходь.
А, хочет ще раз.
Ще раз, ну, подивимось.
П'ять.
Молодець, п'ять ноток відгадав. Амінка. Так, готова?
Шість.
Шість ноток, правильно, молодець, відгадала. Давай, Міленка. Готова? П'ять, молодець, також відгадала. Сідай. Складаємо свою квітку. Шість. Молодець, Тимофій. Міленка. П'ять, правильно. Дениска, Ксюша, у вас дев'ять. Молодці, правильно склали. Дівчатка, у вас сім. Молодці, також правильно. Ромчик, ти один зробив цілих вісім. Молодець, правильно. Ясмінка, і в тебе сім. Молодець. Починаємо, дівчатка. Так, правильно. Так. Що, вам сподобалось заняття?